Так, знімаємо полуось ЗАЗ Форза. О, ЗАЗ Форза. Полуось знімаємо. Спочатку відкручуємо цю гайку ступичну. Так, от у нас вороток на 30. Головка. Ну, тут на 29, по-моєму. Ну, на 30 відкручує вороток. І вороток вставляю в трубу. А, це з другої сторони. О, в трубу вставляю. Отак. Хопа. І виходить довгий вороток. О, довгим воротком зриваю гайку. Ну, я вже зірвав, тут он крутиться. І чуть-чуть пропихуємо. Ну, він може тут закисати, привод в ступиці. Можна вдарити сюди чуть-чуть. Ну, у мене тут легко було. Він двигається там всередині. Так, все, далі знімаємо колесо. Так, от гайку відкрутили. Тут, о, видно шліци. Привод тут нормально вийшов. Так. Откручуємо ступичні болти. Ой, кажу ступичні, стойки болти. От і от. Головка на 18. Тут і тут. Така нестандартна. Так, продовжимо. Тут два болта викрутили. От перший, другий болт. Це звідси хоп, одвели в сторону. Шрус витягується. Ну, я повністю не витягував, внутрішню я не витягував гранату. От вона осталася, я її витер. Вироботки в стакані немає. Я його почистив, витер насухо бумагою туалетною. Так, сам привод перебрав. Трипод. Сейчас. Хопа. О, перебрав, перемив, перемазав. Новий пильничок.
Так, і буду прямо туди одівати. Ну, видавлю туди смазки в стакан і буду натягувати. Хомут такий простий взяв під. Ну, це не він, це старий. Ну, коротше, от такий хомут взяв під винт на великий діаметр. Так, а на малому діаметрі там така стандартна стяжка була. О. Все. Вставляємо. Так, дивимося. Полуосі вставив. Оцей трипод туди засунув в стакан. Хомут поки не затягував. Так, це зовнішню гранату попав. От у нас вона виглядає, крайочок. Так, дивіться, вставляємо от через сюдою і не пробуйте. Хвостовик ось сюди буде задівати і ніяк не віддвигає його, цю ступицю, воно не зайде туди через сюдою. А от отак шлангочку віддвигаєте, і коли болти витягнуті, ступицю на себе і в сторону. Сюди отак вниз і в сторону. І тоді сюдою вона заходить. Привод заходить. Так, ось вставили. Там хвостовичок сюди раз, завели, клац, вставили, все. Сюди. І отак підстукали, застукали, болти вставили в стойку. Ну, тут закручуємо сюди гайки, сюди гайки, сюди гайку. Ну все, ставимо колесо і їдемо. Ну, хомутик треба буде накинути. Ну так, і затягнути. Ну і все. А я от дивлюся, щось коробка, там де задній підшипник первічного вала, вже от поварено аргоном. Це із завода так, чи якась вже була з ним пригода.
Напишіть, може, в коментах, якщо хтось знає. Та, ну, наче ціла ж повинна бути. Оце як корпус коробки. Коротше, от така от демонтаж, встановка полуосі без витягування внутрішньої гранати. Якщо не витягувати стакан внутрішній. Ну, у мене, я ж повторяю, вироботки не було, то я, ну, так обійшовся. В кого вироботка, то треба знімати повністю. Все. Дякую. Так, ну от все-таки покажу вам, що вийшло. Вот. Хомут на пильнику. Пильник новий, смазка нова. Гайка наживлена. Ну, підтягнута так чуть-чуть. Затягувати вже буду, коли колесо одіну і коли машина вже стане на землю. Все, можна їхати.